Салют! У грі World of Tanks Blitz доступно для прокачування вісім націй. Це аж сорок шість гілок і сімнадцять з яких це гілки на важкі танки. Звісно, що найпоширенішим запитанням тут буде, а яку гілку качати першою. Тому в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, яку ж гілку з важких танків прокачати першою і не згоріти. Це відео буде корисно не тільки новачкам у грі, а й досвідченим гравцям. Тому бажаю вам гарного перегляду, ви на каналі A3A2 Crew. Я коли починав грати в цю гру, а це було понад сім років тому, від одного досвідченого гравця почув таку фразу, що у цій грі найкращі гармати то є німецькі гармати. Чомусь саме це твердження мені запам'яталося найбільше, і потім поступово граючи на німецьких танках, я все більше розумів, що це дійсно правда. Проте, з роками гра мінялась, були постійні суперечливі баланси, ребаланси, щось комусь урізали, комусь щось апали, ну і звісно, що в грі з'являлись нові і нові гілки. Але, на мою думку, незмінною і найкомфортнішою гілкою для прокачування важкого танка буде гілка до Е сто. Тому пропоную до перегляду потужний бій в моєму виконанні на німецькому мастодонті. Карта Кастілья. Три важких танки в команді противника, дві П Т САУ, один С Т, один Л Т, в команді союзників два важких танки, два середніх, три П Т САУ. Чим комфортна гілка до Е сто? Я вам скажу так, що на сьомому рівні нас зустріне Тигр перший. Достатньо потужний важкий танк, тому що на ньому багато хто грають, грають як новачки, грають так і скілові гравці, і планочка на майстра там дуже завищена. Чому завищена? Тому що танк імбовий, грати на ньому комфортно, круто, К Д в п'ять секунд, розвалює як однокласників, так і на е, восьмому рівні танки. На восьмому рівні танк зустріне нас Тигр другий, який не менш цікавий, але там вже буде трошечки потрібно мати певний скіл. Ну, тут мені здається, що е, передусім на Тигрі першому можна трошечки зрозуміти, як це працює, на Тигрі другому вже можна трошечки ромбувати. І це потрібно, тому що на дев'ятому рівні нас зустріне Е сім, е, Е сімдесят п'ять, на якому вже гратимуть там на дев'ятому рівні більш скілові гравці, пробиватимуть частіше, Н Л Д потрібно ховати, довертати корпус, відвертати башту на противника. І такі моменти всі дозволять зрозуміти потім гру на Е сто. Відвертати ось таким чином, наприклад, башту, коли їдеш, тому що чому тут відвертаю? Тому що я не знаю, можливо, там в кінці цього шляху там стоїть ПТшка на кусті, там сто тринадцять Г Ф Т з неймовірним бронепробиттям, яка може закинути і пробити. Мені це ні до чого. Тому я їду вперед, башту відвернув, на вільному огляді їду прямо. Проте сто тринадцять Г Ф Т тут знаходиться у нас, перевірив про всяк випадок його на фугас.
п'ятсот п'ятдесят вісім з крітом Б К отримує і мусимо їхати далі. Чим подобається мені саме e сто? Тому що, на мою думку, це один із найзбалансованіших танків. Дуже потужна гармата. Ну, який ще важкий танк може дати тисячу двісті фугасом? Майже будь-кому, майже, е, всім важким танкам, багатьом П Т САУ, е, легким середнім танкам, всім в борти, комусь навіть не тільки в борт, тому що якщо поставити на додаткове пробиття, то прям буде комфортно. Відвертаємо знову ж таки башту, трошечки підвертаємо корпус, мансуємо, і вже бажання стріляти в нас у сто тринадцять Г Ф Т немає, тому що він розуміє, що, скоріш за все, в такому випадку, в цій ситуації він не проб'є. Забираємо сто тринадцять Г Ф Т, тим часом ми залишаємося в трьох проти п'яти танків противника. Тут далі буде дуже цікаво. Тут прям команди вже нема, але тут, е, сорок нуль п'ять. Я, до речі, трошечки не зрозумів оце влучання сорок нуль п'ять, чому зайшло лише там на шістсот одиниць, але тут, скоріш за все, що ну, для того, щоб був розвиток далі в цього бою. Залітає в корму мені Т дев'яносто два Е один, але у мене пріоритетна ціль це сорок нуль п'ять, тому що сорок нуль п'ять, коли закидешиться, в нього буде аж чотири снаряди. Другою ціллю буде у мене, звісно, що Йох, М шість Йох. Він, е, досить важливий, тому що має барабан. І якщо, наприклад, танканути так дев'яносто два Е один в теорії можливо, і він собі пішов там на п'ятнадцять секунд на ка де, то цей товариш може одним не пробити, одним пробити. І це досить складна ситуація, але є фугаси. І на радість моїм очам він, е, загорівся майже на тисячу триста. На жаль, звісно, тараном не добираю, і він не догорає, ці сорок хп залишаються, і я залишаюсь один в три, але майже вже закидешився і пострілом, пострілом все ж таки забираю. п'ятсот шістнадцять отримую від Т дев'яносто два Е один. Ну і, звісно, у мене в пріоритеті не Т дев'яносто два Е один, у мене в пріоритеті сто чотирнадцять С П два. Тому що потужну гармату має, звісно, там довге ка де, проте потрібно перемикатися на голду і забирати його, забирати. Перемикаюсь з постріла. Хто б сказав би мені, що на цьому танку потрібно зводитись максимально, ну, не зовсім, як бачите, не зовсім. Багато пострілів, пострілів зроблених там майже без зведення, і Якщо ти на ньому не стоїш, якщо ти на ньому мансуєш, якщо ти розумієш, що таке ромб, де від борту стати і так далі, відвернути башту, ну, ти будеш танкувати. Звісно, що це, мабуть, не можна сказати, що це там танк якийсь там, на якому можна показувати приклад, але Т дев'яносто два Е один міг би розірвати дистанцію і грати проти нього було б важче. Проте, я не знаю, на що він тут розраховував. І, звісно, танк дев'ятого рівня – це не ровня, проте легкий танк. І граючи на легкому танку мені, зіграти проти Е сто, ну, я б не сказав би, що прям супер складно. Достатньо десь всередині. Можна катки вибивати, можна крутити, багато є моментів. шість тисяч двісті чотири шкоди, п'ять фрагів, три тисячі натанкованого. Звісно, що це медалька майстра, Редлі Вотерса, Колобанова. За такий бій отримав триста чотири тисячі срібла. І це танк, звісно, просто з гілки прокачки. Лютий бій, ну і по сріблу дуже непогано. Стосовно тих, з ким ми пограли. сорок нуль п'ять, команда противника, одинадцять з половиною тисяч боїв, п'ятдесят один відсоток перемог, тисяча шістсот середнього. А от у Йоха сорок шість відсотків перемог на вісімнадцять з половиною тисяч боїв. ВЗ сто двадцять один має п'ятдесят відсотків, але вже сорок тисяч боїв зіграв. сто тринадцять Г Ф Т. сто тисяч боїв зіграних, п'ятдесят з половиною відсотків перемог, тисяча п'ятсот шкоди. сто чотирнадцять С П два. сто чотири з половиною тисячі боїв, п'ятдесят два відсотки перемог, тисяча двісті середній. дев'яносто два Е один, до речі, непростий гравець, має вже досвіду. За плечима зіграних сорок тисяч боїв, п'ятдесят сім відсотків перемог, тисяча чотириста середній. п'ятдесят сто двадцять, А М Х дев'ять шістсот боїв, сорок сім дев'яносто п'ять відсотків перемог. Команда союзників тут трошечки цікавіша буде, п'ятдесят відсотків на п'ятнадцять тисяч боїв у п'ятдесят четвертого. Мінотавро сорок сім відсотків десять тисяч боїв. Шкода Т п'ятдесят має п'ятнадцять тисяч боїв на п'ятдесят один відсоток перемог. Кран Ван, на секундочку, шістдесят вісім двадцять один, п'ятдесят тисяч боїв зіграних, дві тисячі сімсот срідуха, але якось, ну, тисячу сімсот настріляв, тисячу вісімсот. Гриль п'ятнадцятий зробив трошки більше, ніж Кран, шістдесятивідсотковий, сорок вісім відсотків перемог має на сорок тисяч боїв, тисяча сто дев'яносто три. сто тринадцять Г Ф Т має дев'ятнадцять тисяч боїв зіграних і п'ятдесят один відсоток перемог, тисяча шістсот середнього. Свою стату показувати не буду, тому що ви її всі чудово знаєте. Дякую за перегляд. Сподіваюся, відео було цікавим і корисним. Та запрошую вас на наступний мій стрім, на якому ми разом розберемо гілку найкращого важкого танка у грі. Пограємо на всіх танках, починаючи з сьомого рівня. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Бай!